Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Незважаючи на декларовані наміри припинення вогню, незаконні збройні формування на Донбасі роблять усе для зриву мінських домовленостей. Нагадаю, що згідно з мирним планом до кінця року мають бути звільнені всі полонені. Російські війська та техніка повинні покинути територію України, а контроль над державним кордоном має перейти українській стороні. Натомість бойовики продовжують обстріли та активно переміщують важку бронетехніку і артилерію до лінії зіткнення. Крім цього, вони зайняли та укріпилися у населеному пункті Комінтерново, що знаходиться у нейтральній зоні поблизу Маріуполя. Ці та інші дії не сприяють налагодженню мирного життя в регіоні, проте російським військовим та найманцям відверто байдуже на те, що відбувається у окупованих районах. У сьогоднішній програмі ми будемо говорити про те, яку підтримку отримують від української армії та міжнародних гуманітарних місій люди, у мирне життя яких увірвалася війна. Сьогодні гостем нашої студії є начальник відділу цивільно-військового співробітництва оперативного командування «Схід» підполковник Сергій Григорович Панюта. Бажаю міцного здоров'я.
Добрий день.
Сергію Григоровичу, у Збройних силах України створено нові підрозділи цивільно-військового співробітництва. Скажіть, будь ласка, які функції на них покладено?
Ну, по-перше, з огляду на ситуацію на сході України, яка набула свого розвитку на початку минулого року, суспільно-політична ситуація, яка там склалася, вона змусила нас вносити корективи у взаємодії між підрозділами Збройних сил України та місцевим населенням. З цього огляду, дивлячись на зарубіжний опит, ми запровадили таку новий напрямок діяльності Збройних сил України – це цивільно-військове співробітництво. Основним органом цивільно-військового співробітництва в зоні проведення антитерористичної операції являються групи цивільно-військового співробітництва, які зараз працюють у всіх оперативних напрямках зони проведення АТО. Чисельність їх зараз налічує близько 10 груп цивільно-військового співробітництва. Основними функціями цивільно-військового співробітництва, по-перше, є надання допомоги цивільному населенню, потім організація взаємодії військових формувань з правоохоронними органами, з місцевими органами влади, засобами масової інформації, приватним сектором, а також сприяння підрозділам Збройних сил України, зокрема в зоні проведення антитерористичної операції. З цього приводу я хотів би зазначити, що нашим цивільно-військовим співробітництвом, нашим Нашими підрозділами в зону АТО було доставлено близько 2250 оптичних приладів, близько 2000 комплектів військової форми одягу та екіпірування та розповсюджено близько 70 тонн гуманітарної допомоги серед підрозділів Збройних сил України. Також я хотів би зупинитись коротко на нашому проєкті, який називається «Евакуація 2000». Цей проєкт ми проводимо сумісно з Національним військово-історичним музеєм та Союзом «Народна пам'ять». Він заключається в тому, що підрозділами ЦВС у взаємодії з зазначеними організаціями ми проводимо пошук і ексгумацію тіл загиблих воїнів України, як на нашій території, на підконтрольній уряду держави, уряду України території, так і на підконтрольній. Спочатку цей проєкт був започаткований в вересні минулого року, і з початку цього проєкту нами вже доставлено до моргів Міністерства внутрішніх справ України близько 650 тіл загиблих воїнів України. Це надає право та можливість поховати воїнів, захисників України на нашій землі.
Я знаю, що ви нещодавно повернулися і ви розпочинали там цю роботу. Що було зроблено на практиці?
Так, дійсно, я в листопаді повернувся з зони проведення АТО. Там я на протязі майже 4,5 місяці виконував завдання цивільно-військового співробітництва в населеному пункту Волноваха. Це була нова група, яка розпочинала там свою роботу. Я її сформував, і в процесі діяльності ми, скажімо так, виконували ці основні три функції по наданню допомоги цивільному населенню. Я започаткував декілька проєктів з огляду на те, що місцеві бюджети не мали достатньо коштів для виконання тої чи іншої задачі. Я зосередив свою увагу на роботі з міжнародними організаціями. В зоні, де я відповідав, там був розгорнутий КПВВ, контрольний пункт в'їзду-виїзду на і з підконтрольної території України. На той час літо, жара, досить великі черги, питної води нема. На моє прохання скажімо так, встановити елементарну питну воду вздовж цієї траси. Відгукнулись організація «Лікарі без кордонів», вони встановили цю питну воду безкоштовно, тобто допомогли цивільному населенню. Також там був нульовий блокпост Березове. Тут також була черга з цієї сторони в напрямок Маріуполя. І люди також стояли в чергі, і справа в тому, що там справа і зліва від цієї дороги там знаходяться мінні поля. А людям треба, скажімо так, відправляти свої потреби. І вони ходили в ці посадки, підривались. І мною було започатковано проєкт, скажімо так, він заключався в тому, що встановити біотуалети вздовж траси, щоб люди не підвергались цій небезпеці, і також показчики мін. На це моє прохання відгукнулася організація Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вони погодились, встановили, все, люди перестали підриватися, допомогли місцевому населенню. При проведенні рекогносцировки в таких населених пунктах, як Новогнатовка, Старогнатовка, Гранітне, які найбільш були підвержені обстрілам ворожої артилерії, ми допомогли людям, теж підключили організації, які провели відбудову їхніх будинків, надали шифер, скло, тобто люди більш-менш були готові перезимувати цю зиму. Тобто роботи було дуже багато, проєктів дуже багато, щось встигли реалізувати, щось не встигли, але мої колеги продовжують виконання тих завдань і надалі. Тобто я, скажімо так, за це дуже не хвилююсь, тобто люди працюють, гідні люди.
Скажіть, будь ласка, окрім міжнародних організацій, як залучаються до цієї роботи органи місцевої влади або ті органи самоорганізації населення, які проживають там на цих територіях?
Ну, що можна сказати про місцеві органи влади? Вони, зокрема, Волноваська військово-цивільна адміністрація, міський голова міста Волновахи, це та зона відповідальності, де працював я. Звісно, роботи в них дуже багато. Дуже багато і цілий день дзвінки, там щось сталося, там щось сталося. Люди працюють дійсно 24 години на добу, допомагають місцевому населенню, але насамперед брак коштів. Брак коштів. По-друге, це також в тих районах ще перебувають такі, скажімо так, настрії не проукраїнські, тобто є дуже багато палок в коліса, ну, дуже складна в них робота, але у взаємодії з військовими формуваннями, правоохоронними органами, СБУ робота йде, люди були забезпечені вугіллям до початку опалювального сезону, зокрема приватний сектор, де дуже складна ситуація, вугілля дороге, але також було відновлено електропостачання в таких районах, як Мар'їнський район, Волноваський район. Проводиться відбудівля пошкоджених газопроводів, водогінів у взаємодії зі всіма цими силами та структурами, які я назвав. Тобто роботи дуже багато і, скажімо так, без взаємодії ми б це не зробили і ми це не зробимо. Ще ми надавали, підтримували Волноваську центральну районну лікарню. У нас були пару проєктів сумісно з представниками духовенства. Ми надавали допомогу у вигляді ліків, ходунків, одіял для цієї лікарні. І з огляду на те, що в цій лікарні також лікуються військовослужбовці Збройних сил України, розташовані в тій зоні, тому цей напрямок також є пріоритетним в нашій діяльності. Надання допомоги лікарням і лікувальним навчальним закладам, зокрема в зоні проведення антитерористичної операції.
Дякую вам.
Дякую вам.
Ще ви багато співпрацюєте з волонтерами. От скажіть, як на вашу думку, як можна покращити цю взаємодію? Адже волонтери зробили дуже багато, але іноді їх робота, вона буває недосконалою через певні логістичні або якісь моменти непорозуміння з органами чи військовими, чи цивільними. От що ви можете запропонувати з власного досвіду?
На початку літку цього року було таке прийнято рішення, що вся гуманітарна допомога йде, грубо говоря, через нас, цивільне військове співробітництво, сіміки, через сіміків. Це обумовлено тим, що волонтери дуже допомагають і армії, і місцевому населенню, але ми працюємо там, ми працюємо в зоні з людьми, з військовими, ми так і знаємо, де вона краще потрібна. І тому, скажімо так, щоб не допустити десь втрачання цієї гуманітарної допомоги або розподілення її не за призначенням, може є, скажімо так, ті підрозділи Збройних сил або місцеве населення, кому ця допомога потрібна. Тому я би радив, скажімо так, волонтерам співпрацювати з нами, з цивільно-військовим співробітництвом в плані, да, там, в плані супроводження, в плані розповсюдження цієї гуманітарної допомоги. Я думаю, що разом це робити краще.
Я вам красно дякую за вашу роботу.
Дякую.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів старший лейтенант Романов.